Вітаю, друзі та колеги! В даному відео продовжуємо розбирати питання медоглядів працівників суб'єкта господарювання, а саме як спланувати та провести цей захід на підприємстві. Для організації та забезпечення проведення медичного огляду на підприємстві його керівник, директор, генеральний директор видає наказ про призначення відповідальної особи за організацію цього процесу. Питання підконтрольності своєчасного проходження медогляду працівниками у сфері діяльності їх безпосередніх керівників, тобто керівників структурних підрозділів. Це також варто закріпити в наказі. Хто має опікуватися заходами з організації проведення медоглядів, законодавством не визначено. З практики такий обов'язок зазвичай покладається на службу охорони праці. Я про інженера з охорони праці, чи кадрову службу або спеціаліста з кадрів, відповідно до вашої штатної структури. Щодо служби охорони праці підприємства, то пунктом 3.12 типового положення про службу охорони праці НПО 02043504 зазначено, що вона має приймати участь у складанні переліків професій і посад, згідно з якими працівники повинні проходити обов'язкові попередні і періодичні медичні огляди. А відповідно до пункту 3.14 цього ж нормативно-правового акту, служба охорони праці повинна здійснювати контроль за проведенням попередніх та періодичних медоглядів. Отже, в положеннях нормативних документів, що визначають завдання та обов'язки служби охорони праці, не вказано, що саме вона повинна організовувати медичні огляди на підприємстві. При цьому проведення медоглядів, дотримання строків їх проведення є підконтрольними службі охорони праці питаннями. Ну а питання, на кого покласти даний обов'язок, залишається за керівником підприємства. На практиці на підприємствах обов'язок організації медоглядів працівників виконує або служба охорони праці, спеціаліст з охорони праці, або відділ кадрів, або ж відділ управління персоналом, знову ж таки відповідно до вашого штатного розпису. Для попередження виникнення непорозумінь або конфліктних ситуацій варто даний обов'язок затвердити у локальних документах підприємства, таких як наказі про призначення відповідальної особи або ж у її посадовій інструкції. Щодо керівників структурних підрозділів, то для них варто зафіксувати такі обов'язки, як забезпечення своєчасного направлення працівника на медогляд і недопущення до роботи працівників, які не пройшли в установлені строки медогляд. Такі обов'язки також варто прописати в їх посадових інструкціях або ж наказі керівника підприємства про організацію проведення медоглядів працівників. Отже, відповідальна за організацію медогляду на підприємстві особа, призначена наказом керівника підприємства, визначає контингент та кількість працівників, які підлягають медичному огляду в поточному році, та обсяги його проходження, після чого формує поіменний список таких працівників. Далі підприємство обирає собі заклад охорони здоров'я для надання ним послуг з медичного огляду і укладає з ним договір на надання послуг з проведення такого заходу. Медзакладу надається поіменний список працівників, узгоджується і план-графік проходження медогляду. Перед укладенням договору із закладом охорони здоров'я обов'язково впевніться у наявності в нього ліцензії на провадження господарської діяльності з медичної практики за відповідними спеціальностями лікарів. Ліцензія надає закладу охорони здоров'я право на надання послуг з медичного огляду. Чим ще, окрім наявності ліцензії керуватися при виборі ЗОЗ. Варто враховувати його локацію, щоб працівникам було більш-менш зручно добратися до нього для проходження медичного огляду. При цьому наразі є медичні заклади, які готові проводити виїзні медогляди працівників централізовано на вашій локації. Вони мають в тому числі і свої мобільні лабораторії. Щодо цін на послуги, вони можуть в різних закладах варіюватися, особливо якщо порівнювати ЗОЗ державної, комунальної та приватної форми власності. Тому тут треба відштовхуватися і від поточних фінансових можливостей вашого підприємства. Тим паче, якщо ви відноситеся до бюджетників і не маєте виходити за рамки витрат, передбачених кошторисом на поточний рік. Будьте готові до того, що в штаті певного ЗОЗ може не бути психіатра, тому для проходження психіатричного огляду, можливо, потрібно буде укласти окремий договір. ЗОЗ складається план-графік проходження медоглядів працівниками. У різних працівників строки проходження медоглядів можуть відрізнятися, тому що вони, наприклад, приймалися на роботу в різний час. Щодо психіатричних оглядів, тут взагалі законодавством передбачені різні строки його проходження відповідно до приналежності працівників до тієї чи іншої категорії. Для проведення медичного огляду закладами охорони здоров'я, а саме їх керівниками, головним лікарем або ж директором, якщо говорити про КНП, утворюються відповідні комісії з лікарів різних профілів. Фах лікарів такої комісії залежатиме від обсягу проведення медогляду, тобто від того, до лікарів яких спеціальностей мають потрапити ваші працівники відповідно до сфери їх діяльності. Всі умови співпраці, такі як порядок направлення працівників на медогляд, порядок розрахунків із ЗОЗ та інші умови, визначаються договором між вашим підприємством та ЗОЗ про надання послуг з проведення медичного огляду. Якщо ви не дійшли згоди з якихось питань з іншою стороною, треба намагатися вирішувати питання за допомогою усної комунікації з представниками ЗОЗ. Ну, якщо не виходить, варто викласти свої побажання або ж претензії у письмовому вигляді, обґрунтувавши свою позицію. Зазвичай такою роботою займаються юристи. Відповідно до умов договору, у обох сторін визначені права та обов'язки. Перш за все, одна сторона бере на себе зобов'язання щодо надання послуг та оформлення відповідних документів у певні строки, а інша зобов'язується їх сплатити у ті ж певні строки. Якщо говорити про планування проходження медоглядів працівниками, що зайняті на роботах підвищеної небезпеки, на яких поширюється вимога порядку номер 246, то воно відбувається наприкінці року, який передує плановому періоду. Тобто медогляд у 2025 році мав плануватися у 2024 році. Цей захід підприємства погоджує з контролюючим органом Держпраці. Давайте розберемо порядок дій підприємства в даному напрямі. Порядком номер 246 передбачено, що у закладі у підприємстві складається акт визначення категорії працівників, які підлягають попередньому періодичному медичному огляду в поточному році. Я про форму згідно додатком 1 до порядку. Його підписують роботодавець та представник, зазвичай голова профспілкової організації.
Якщо профспілкова організація не створена, тоді на документі має бути підпис уповноваженої найманими працівниками особи з питань охорони праці. Після цього формується поіменний список працівників із зазначенням їх професій або ж посад за формою згідно додатка 2 до порядку номер 246. Список підписує уповноважена особа роботодавця, нею може бути інженер з охорони праці або фахівець кадрового відділу. Як акт, так і список мають бути погоджені з лікарем з гігієни праці, ним є представник держпраці. Тобто особа, відповідальна за організацію медоглядів на підприємстві, формує зазначені документи, використовуючи матеріали атестації робочих місць за умовами праці та інформацію від відділу кадрів, мова про дані працівників, та подає їх разом із супровідним листом на погодження держпраці. Раджу попередньо поспілкуватися, принаймні в телефонному режимі, з представником відповідного територіального органу держпраці, відповідно до регіону, в якому розташовано ваше підприємство. Це про його юридичну адресу. Головне, пам'ятайте скласти та подати на погодження акт та список працівників на наступний рік до 1 грудня поточного року. Тобто документи на 2026 рік мають бути подані до 1 грудня 2025 року. Якщо було цікаво, поставте лайк та поділіться відео та каналом з колегами. Підписатися на канал можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Дякую за увагу і на все добре!